Швидкий, хрумкий, ароматний домашній хлібчик без замісу. Навіть руки не потрібно бруднити, що може бути краще. Тому у миску наливаємо 300 мл теплої води, не гарячої, не холодної. Додаємо 11 г дріжджів, 1 столову ложку цукру, 60 мл розтопленого масла, або можна додати звичайної соняшникової олії, половину борошна, чайну ложку солі, наступну половину борошна і вінчиком все гарнесенько перемішуємо. У нас повинно вийти тісто ось такої липкої консистенції. Накриваємо рушничком, даємо підійти 30 хвилин, після чого робимо перше ось таке складування. Їх ми будемо робити 3 через кожні півгодини. Після останнього складування у нас виходить ось таке гарне еластичне тісто. Перекладаємо його у змащену олією форму для випікання, накриваємо кришкою і випікаємо. І ось так без зайвих зусиль у нас виходить найароматніший хлібчик, краще, ніж в французьких пекарнях. Тому